Не маючи ніякого успіху на фронті, росіяни продовжують тероризувати мирне населення України. Оця страшна статистика – це лише остання доба їх терористичної війни. Ну а далі будемо говорити більш детально про все це. Зараз з нами на зв'язку Херсон, Роман Сірко, керівник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Херсонській області. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Романе, от ми зацитували певні руйнування на Херсонщині, які росіяни завдали за останню добу. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, куди були влучання, які пошкодження має житловий сектор, приватний сектор?
Так, на жаль, вчора ворог вкотре обстріляв масованим обстрілом по мирних жителях Херсону. За минулу добу здійснено 90 обстрілів населених пунктів Херсонщини. Зокрема, по місту Херсону було здійснено 21 обстріл. В результаті цих нищівних дій ворога загинуло 3 особи і травмувань зазнали 14 осіб. Були влучання по житлових будинках приватної забудови. Також влучання зазнав багатоповерховий житловий будинок, в якому розміщено представництво Червоного Хреста України. Будинок зазнав значного пошкодження, відбулося займання балконів з другого по четвертий поверхи. Для ліквідації наслідків цієї пожежі було залучено 5 одиниць техніки та 23 рятувальники. Також ворожий снаряд влучив в будівлю одного з лікувальних закладів міста Херсона. На щастя, відбулося без пожежі, загиблих чи травмованих серед пацієнтів та персоналу закладу не було.
Пане Романе, от саме лікарні останнім часом стають ціллю номер один для рашистів. Вони цілять по медзакладах Херсона. Як відбувається співпраця з медиками і куди доставляють поранених у такому випадку?
Так, на жаль, це не перший випадок влучання артилерійських снарядів в медичні заклади міста. На минулому тижні був випадок потрапляння вибухового снаряду, і в результаті сталася пожежа в пологовому будинку. Було рятувальниками евакуйовано з лікувального закладу 22 особи, зокрема одна породілля і одна дитина. На щастя, обійшлося без жертв.
Ви назвали страшну цифру 90 обстрілів за добу. Чи вистачає вам людей, техніки задля того, щоб реагувати на руйнування, на обстріли? Тому що, ну, рятувальники, вони мають з'являтися якомога швидше на місце трагедії. Чи вистачає людей та техніки вам?
І ми знаємо, що росіяни покрали багато пожежних машин, і техніки, і інших машин комунальних, коли тікали на лівий берег.
Так, на жаль, так і є. Рятувальники вкрали усю справну пожежно-рятувальну техніку, яку змогли вивезти на лівий берег. Хочу наголосити, що в цих складних умовах рятувальники Херсонщини здійснюють щоденно виїзди, тривожні виїзди, докладаючи максимально надзусиль, ліквідовуючи наслідки численних ворожих обстрілів. Досить часто це відбувається повторні обстріли, коли пожежні підрозділи працюють на місці виклику, а ворог підступно обстрілює ті самі місця. Рятувальники стараються оперативно та кваліфіковано надавати допомогу кожному, хто цього потребує.
Дякуємо вам дуже, дякуємо всім рятувальникам, які реагують на терористичні обстріли росіян і намагаються врятувати якомога більше українців від них. Роман Сірко, керівник оперативного штабу ДСНС Херсонської області, з нами був на зв'язку.
Ну, ми продовжуємо. Запоріжжя далі в нас на зв'язку Олександр Старух.